Усім привіт! У цьому відео поговоримо з вами про гістограми, про те, що це такий за графік для аналізу даних, для Exploratory Data Analysis, якщо ви працюєте в напрямку машинного навчання, і як їх будувати. Графік є базовим, ви часто можете його зустріти в різних статтях, адже він використовується для того, аби описати розподіл даних. Ну, скажімо, у нас є зріст людей, і ми можемо з допомогою гістограми показати, яким є зріст людей в Україні або в світі. І це ми можемо зробити для будь-якого показника, скажімо, для чеку, на який у нас люди купують в магазині, або для похибки вимірювання якогось показника, або для значень певного показника, скажімо, якщо ми моніторимо перформанс якогось software чи hardware. Тож, графік є важливим, але знаю, що з його розумінням у початківців можуть бути проблеми. Тож, зараз я вам розкажу детальніше, в чому полягає принцип побудови гістограми, а також як її побудувати з допомогою Python. Поїхали! І так, ми з вами перемістилися в Jupyter Notebook в Google Colaborator. Почнемо з того, як будувати гістограму для дискретних значень. Дискретні значення – це ті, які мають злічену кількість значень з точки зору математики. Тобто, якщо у нас є одне яблуко, два яблука і три яблука – це дискретні значення. А от водички у нас може бути сто двадцять п'ять мілілітрів, сто двадцять п'ять з половиною мілілітрів, сто сорок шість, двісті п'ятдесят один і так далі. Тобто водичка може мати якісь показники, кома, щось, а яблука ми часто вимірюємо у штуках. Хоча насправді яблука теж можна вимірювати в кілограмах, і це вже буде неперервне значення. Тут ми говоримо саме за дискретні значення, адже з них дещо легше почати. І так, уявімо, що у нас є набір чисел, і ви хочете зрозуміти, як часто кожне число зустрічається. І гістограма нам допоможе це візуалізувати. Наприклад, у нас є числа один, два, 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 три, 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 три і чотири, чотири, чотири. А на гістограмі ми відзначаємо числа на горизонтальній осі, тобто отут, тут для прикладу, тут у нас з місяцями стоїть, але отут ми, ми завжди позначаємо значення от в цій частинці. І на вертикальній осі, отут, вісь О Y, ми позначаємо кількість разів, скільки зустрічаються значення, які відповідають цьому числу. Ну, надалі у нас це буде певний діапазон для неперервних значень, а для дискретних у нас це буде певне число. В нашому випадку число один, значить, дивимося на наш набір чисел, оцей. Число один зустрічається один раз, число два – три рази, число три – п'ять разів і число чотири – три рази. На гістограмі у нас будуть стовпчики висотою, що відповідає кількості кожного числа в нашому наборі.
А як ми будуємо цей, цю нашу гістограму? Ви вже можете собі уявити, що у нас буде чотири стовпчика, перший висотою один, другий висотою три, третій висотою п'ять, четвертий висотою три. А, але ми це все будуємо не самостійно, у нас є бібліотеки, які дозволяють це будувати, і, власне, тут у нас є написаний код, який нам побудує гістограму. Для того, аби побудувати візуалізацію, подібну для, до цієї, яка тут є зверху для прикладу, нам треба імпортувати бібліотеку matplotlib. Ми її часто імпортуємо як import matplotlib крапка pyplot as P L T. P L T – це чисто таке скорочення, аби нам не всюди писати оцю от довжелезну штуку, а просто писати P L T. Типу як перейменування, можна сказати. Ми задаємо дані для гістограми. У нас це є наш масивчик, який е, я показала вище. І далі ми створюємо е, гістограму. Ми тут задаємо біни. Я в даному випадку задала біни один, два, три, чотири, п'ять. Зараз покажу для чого. Я тут також задаю edge color, тобто це чисто така дизайн-штучка, аби у мене були е, такі чорненькі по краю е, мої стовпчики. І хочу, аби у мене стовпчики були блакитного кольору. А також я їх роблю напівпрозорими, бо це просто симпатичніше виглядає. Я також задаю назви осей. Взагалі, коли ви будуєте будь-яку візуалізацію, назви осей – це a must. Тобто, наприклад, тут у нас немає назви вісі, але тут доволі зрозуміло через те, що у нас є позначення в легенді нашого кольору. Тобто це кількість відвідувачів, і ми бачимо, що це місяць, незрозуміло якого року, і цим погана ця візуалізація, але у нас є принаймні розуміння, що це кількість відвідувачів чогось, можливо, магазину, можливо, сайту, на кожен з місяць, з шести місяців. От. Іноді пишуть додатково, що у нас по осі О Х, наприклад, іде місяць, по осі О Y у нас іде то значення, яке ми вимірюємо, і ще пишуть заголовок. Ми з вами підпишемо, що у нас по осі О Х ідуть числа просто, а по осі О Y іде кількість разів. І далі, аби нам вивести гістограму, ми просто робимо P L T show. Це для того, аби вивести на екран нашу картинку. Може спрацювати і без P L T show, але ліпше його все ж таки написати. І так, що ми бачимо? У нас побудувалася така краса. У нас тут є рівно чотири стовпчики, в таких по висоті, як ми з вами і дослідили, що у нас число один зустрічається один раз, число два три рази, число три п'ять разів, число чотири зустрічається три рази. Зверніть увагу, що у нас стовпчики починаються з того числа, для якого ми будуємо цю гістограму. Вот. Тобто, якщо ми тут, давайте приберемо ці bins і подивимося, що у нас станеться. Взагалі, коли ви працюєте з кодом, я дуже рекомендую експериментувати. Спробуйте от в цьому ноутбуці, який я з вами, яким я з вами поділилася, подивитися, що буде, якщо ви щось приберете. От. В даному випадку у нас побудувалася теж правильна гістограма, але бачите, ці стовпчики, вони дещо по-іншому розподілені.
Те, як вони розподілені по цій осі O X, залежить від того, як працює бібліотека. Тобто для бібліотеки Matplotlib воно побудовано отак. В Seaborn, можливо, воно було побудовано інакше. Ще в якійсь бібліотеці візуалізації, наприклад, ggplot, для тих самих даних могло б бути побудовано ще інакше. От. Давайте повернемо наші біни, бо мені подобається, коли вони такі більш жирненькі, от, і щільні. Насправді це можна додатково зробити в налаштуваннях нашої гістограми, можна налаштувати ширину кожного стовпчику, от, або можна задати біни самостійно, вручну. Окей, тобто ми з вами вже навчилися будувати гістограму для дискретних значень, переходимо до гістограми для чисел з плаваючою комою, тобто для неперервних чисел. Наприклад, кілограми яблук. Тобто, якщо ми зараз рахували з вами яблука поштучно, то зараз рахуємо яблука в кілограмах. І так, у нас от є набір даних, да? Це вже float data, то в Python вони називаються float data, float, тому що плаваюча кома. Тому тип даних називається float. І гістограма для чисел з плаваючою комою працює аналогічно до гістограми для цілих чисел, але є важлива відмінність. Основна полягає в тому, що ми, ми ж не можемо визначити, от, скільки у нас даних рівно в точці одиничка, адже ми тоді не врахуємо всі дані. У нас є дані нуль цілих п'ять десятих, є один і два. От їх куди віднести? Їх віднести до одинички чи їх віднести до, скажімо, до, до нолика, скажімо, ну, ці дані нуль цілих п'ять десятих. Тому ми визначаємо діапазони. Часто вони визначаються так, що від нуля включно до одиниць, одиниці не включаючи. Від одинички включно до двоєчки не включаючи. Тобто один дев'ятсот дев'яносто дев'ять це буде от в цей другий діапазон потрапляти. Це ніби як такі корзини, в які ви групуєте. Уявіть, що у вас є багато пакетиків з яблуками, і у вас є пакет вагою нуль цілих п'ять десятих, пакет вагою один і два кілограми, один і три, один і вісім і так далі. І у вас є корзина. В одну корзину ви групуєте всі пакети, в яких менше кілограму яблук, тобто туди піде тільки одне значення. Далі ви в другий пакет корзину групуєте все, що менше двійки, але більше одиниці, не строго більше, тобто більше або дорівнює одиниці. Далі все, що між двічкою і триєчкою і так далі. Тобто ви визначаєте такі корзини і в них збираєте свої значення. І таким чином у вас теж виходить гістограма. Ми визначили з вами дані. Далі ми створюємо гістограму з допомогою тої самої команди. Бачите, у нас тут є plt hist. Тут у нас теж було plt hist, тобто це одна і та сама команда, просто ми в неї передаємо різні дані. Тут були дискретні дані, тут далі у нас вже числа з плаваючою комою. Ми визначаємо bins auto. Це означає, що ми автоматично підбираємо біни. Часто, коли у нас набір даних великий, може бути задана кількість бінів, скажімо, десять, і ми далі подивимося, як це працює, або ми можемо задати п'ятдесят бінів, скажімо, А можемо попросити автоматично вибрати, вибрати біни, і тоді кількість бінів рахується за формулою. Я також визначаю Edge Color Black, color я хочу Blue, і напівпрозора в мене має бути гістограма. Я визначаю також мої назви по осі X і по осі Y і хочу вивести гістограму. Дивіться, що у нас вийшло. У нас вийшла така охайненька гістограма, воно розбило всі наші значення на п'ять таких корзин. Ми могли б тут задати кількість бінів, наприклад, чотири. І у нас би тоді побудувалося чотири стовпчики. Бачите? І вони, їх сумарна висота, вона буде та сама. Тобто тут буде кількість значень, тут буде два плюс два плюс три плюс три. Але вони по-іншому розподілені між корзинами, бо корзин тепер не п'ять, а чотири. Гаразд. А, тобто тепер ви розумієте, що от біни, вони впливають на вигляд гістограми. А, давайте повернемося тут до ауто і підемо далі. Завдяки тому, що у нас гістограми вміють групувати дані по корзинам і їх відображати, вони є надзвичайно корисними для відображення саме розподілу даних. Тобто ми можемо зрозуміти, що у нас там люди, які купують на чек до ста гривень, їх такий-то відсоток від всіх людей, які у нас щось купують, люди, які купують на чек від ста до двохсот, такий-то відсоток, і людей, які купують на чек від тисячі і вище, їх такий-то відсоток. І ми можемо е, таким чином розуміти, на яку суму у нас найчастіше купують, і якісь зробити бізнес-висновки на основі цього. Як же ж нам вибрати кількість бінів? Я сподіваюся, у вас вже з'явилося це питання. Тож поговоримо і про це. Це надзвичайно важлива тема в гістограмах. Кількість бінів або інтервалів у гістограмі, вона впливає на те, як у нас зображуються наші дані. І давайте завантажимо для початку побільше даних. Я завантажила D F Tips. Бачимо з вами, як виглядають наші дані. Ми завантажили датасет Tips, це такий стандартний набір даних для того, аби тренуватися, будувати візуалізації, будувати маш-, моделі машинного навчання, аналітику. І тут у нас є інформація про те, який був розмір чеку, який був розмір чайових до цього чеку, хто дав ці чайові, жінка чи чоловік, це був smoker чи ні, який це був день, день тижня, і це був час там dinner чи обід чи сніданок. І скільки було людей за столиком. Ми можемо побудувати гістограму, просто передавши туди дані, без всяких додаткових налаштувань, і у нас буде за замовченням десять бінів. Давайте подивимося, що у нас побудується. У нас побудувався отакий от графік. В цілому непоганий графік, ми вже з нього бачимо, що найчастіше а, значення а, кількості чайових це, ну, в районі двох-трьох доларів. Тобто ми бачимо, що бувають tips і один долар, але найчастіше це два-три долари, від, насправді від двох до чотирьох доларів у нас є чайові. В чому нюанс з бінами? Якщо їх недостатня кількість, то гістограма може бути надто грубою, і ви можете пропустити важливі закономірності у даних. Наприклад, якщо ми тут зараз з вами встановимо bins дорівнює один, то у нас просто буде один стовпчик висотою кількість значень у наших даних, їх, ну, майже двісті п'ятдесят. Якщо ми поставимо два, то, ну, ми щось побачимо, що у нас в цілому до чотирьох більше людей лишають чайових, ніж після. Але в загальному у нас є погане дуже розуміння, як же ж розподілені дані. Якщо ми поставимо сто, то це вже завелика кількість бінів, і тут у нас гістограма надто детальна, тобто ми не бачимо якоїсь загальної картини. Нам хочеться зрозуміти, ну, якось більш грубими мазками, який є розподіл даних. А тут у нас виходить надто багато бінів, і через це багато, я би сказала, шуму. Тож є задача вибору оптимальної кількості бінів. І є таке правило, наприклад, Старджеса, є кілька формул, а це є, я б сказала, одна з найвідоміших. Воно каже про те, що оптимальна кількість бінів K може бути знайдена за формулою K дорівнює один плюс логарифм двійки від N. N – це кількість а, точок даних. Береться округлення до більшого числа. Як же ж нам порахувати це вручну? Ми імпортуємо NumPy, це пакет, де у нас є математичні обчислення, і робимо нашу формулу. Ми округлюємо до верхнього числа, одиничка плюс логарифм двійки від тут D F tip shape один, ну ми насправді могли б взяти і просто D F, D F shape нуль. Це буде просто у нас кількість даних в наборі даних. Отак от. Вот. Ну, можна взяти D F tip, тобто тут без різниці. Одне і те саме значення. У нас двісті сорок чотири точки в даних, і ми рахуємо формулу. І давайте подивимось для початку, що ж у нас видасть ця формула, скільки у нас буде бінів оптимально. Запускаємо код і виводимо кількість наших bins. дев'ять. От, виходить, бачите, за замовченням десять бінів – це майже оптимальна кількість бінів саме для цього набору даних. І тоді ми будуємо гістограму саме з цією кількістю бінів. І от вона класна, на ній хорошо можна проаналізувати дані. Значно ліпше, ніж оцей варіант, правда ж? Тут можна погратися, наприклад, що буде, якщо у нас даних було б не двісті сорок чотири точки, а, скажімо, тисяча точок. тисяча точок. І тоді у нас бінів було б оптимальна кількість одинадцять. Тобто, бачите, у нас сильно збільшилась кількість даних в чотири рази, але кількість бінів зросла незначно, ну, тому що ми беремо логарифм. А, от. Тепер ви знаєте, як рахувати оптимальну кількість бінів, і дуже часто там, де, коли ви робите bins auto, давайте зробимо тут bins auto, там теж робиться обчислення за певною формулою. Бачите, тут вона схоже, що інша, тому що у нас інша кількість бінів вивелась.
Я рекомендую подивитися різні опції для того, аби ліпше зрозуміти ваші дані. Ну, наприклад, тут щось цікаво, це те, що тут іде таке просадка, тобто от є якась сума, на яку люди рідко лишають чайові. Можна це подумати, як саме інтерпретувати з точки зору вашої задачі. Як я вам вже сказала, є багато способів автоматично обчислити кількість бінів. Наприклад, оцей от auto, що ми використали, він нам вивів не таке, як по формулі Старджеса, але ми можемо ввести Sturges, і тоді буде дев'ять бінів, як ми її обчислили з вами вручну з NumPy. А також, ну, як ми вже бачили, тобто auto, там ви можете в документацію зайти і подивитися, за якою формулою рахується саме оцей варіант в Matplotlib. Тобто в різних бібліотеках автоматичний підбір бінів може бути за різною формулою. Загалом вибір кількості бінів – це баланс між забезпеченням достатньої деталізації, аби виявити значущі закономірності в даних, і уникненням занадто великої деталізації, яка може призвести до неправильних висновків. На цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео про гістограми, і тепер ви будете частіше використовувати ці графіки у своїй роботі з розумінням, як їх будувати. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник, аби не пропустити нові відео, і до нових зустрічей. Па-па!